На вулиці Сагайдачного вода подається за графіком з п'ятої до, з п'ятої ранку до десятої вечора. Е, насправді в нас вулиця Сагайдачного є найбільш проблемною, оскільки це найстарший мікрорайон міста, е, це найвища точка міста, і е, туди треба подавати воду під дуже великим тиском. А для того, щоб створити в водогонах великий тиск, це існують ризики збільшення аварійності. Тому, власне, це питання технічне, яке ми зараз хочемо врегулювати, і з цього приводу розпочали роботи по заміні водогону з вулиці Мазепи, який буде йти до вулиці Сагайдачного. Перед тим ми провели певні ремонтні роботи по заміні частини водогону в районі вулиці Городища, для те, для того, щоб теж можна було регулювати тиск подачі води на вулицю Сагайдачного. Я думаю, що ми вкладемося в той графік, який складає два місяці, і на серпень місяць вийдемо на безперебійну цілодобову подачу води в мікрорайон вулиці Сагайдачного. Ми виділили частково кошти в сумі двісті п'ятдесят тисяч на поточний ремонт і на проектно-вишукувальні роботи. Також вулиця Лисенка потребує часткової заміни водогону по ній. І як це буде проведено, тоді можна буде приступати до капітального ремонту. Моя пропозиція була така до сесії міської ради отримати запозичення до міського бюджету коштів для того, щоб провести кілька капітальних ремонтів вулиць, в тому числі і вулицю Лисенка. На жаль, сьогодні я не знайшов цього розуміння, тому що власних коштів міста сьогодні є недостатньо для проведення ремонтів, капітальних ремонтів вулиць. А я все-таки є прихильником, щоб дороги ремонтувати капітально. Виконавчий комітет прийняв рішення минулого тижня про експлуатацію нашого питного озера. І ми думаємо, що після отримання спеціального дозволу на водокористування Трускавецький водоканал буде експлуатувати наш водозабір. Я взагалі є прихильником відкритої публічної позиції влади. От. А те, що сьогодні хочуть депутати, це не це, що є якась примха, а ми можемо використовувати кошти, кошти не місцевого бюджету для Онлайн-трансляції. Маю сподівання, що найближчим часом ми завершимо реконструкцію вулиці Шевченка, хоча мені шкода, бо ми могли це зробити ще минулого року. Але, на жаль, через доброзичливців, які сьогодні є в місті, в громади, ми не змогли це реалізувати, оскільки у нас була минулого року епопея і судова тяганина по цій вулиці через скаржників, і ми навіть втратили, тому що не змогли освоїти субвенцію з обласного бюджету в розмірі майже півмільйона гривень. Але маю сподівання, що найближчим часом ми завершимо реконструкцію вулиці Шевченка.